Максим Года показує свої малюнки. На стіні у кімнаті висять одні з перших його робіт.
Оце я просто малював. Це поле соняшників, а це домик тут. Пташки і сонечко.
Максиму шість, мешкає у Жмеринці. Хлопчик має генетичне захворювання, комплексне порушення обміну речовин, розповідає мама Алла. Ускладнення від будь-якої хвороби може забрати його життя.
Коли ми боліли короною, в нього падав цукор на одиницю.
Максим постійно приймає ліки та на безлактозній дієті.
Безглютенова дієта, вона не дає накопичуватись токсинам в організмі, і наше обстеження, ну, спрямовано на те, щоб коли в нього піднімається лактат, піднімається аміак в крові і йде інтоксикація загальна. Ми чотири місяці були без обстеження, без препаратів, і він геть перестав гратися.
Аби відволіктись, малює картини і дарує їх військовим. Суспільному показує свої дипломи та нагороди, які виборов на різноманітних конкурсах. Окрім малювання, каже, опанував ще й ниткографію.
Це просто берете листочок і шило і накалюєте. І потім можна брати ниточку і вишивати, тако навіть бантик можна вчепити.
Зараз Максим бере участь у проєкті під назвою «Комплексна підтримка родин з дітьми з інвалідністю, що постраждали внаслідок війни». Його керівник Святослав Ніколайчук говорить, зініціювала такий Подільська агенція регіонального розвитку. Фінансово підтримав Український гуманітарний фонд. Родинам, зокрема, придбають дороговартісні медикаменти, теплий одяг, взуття.
Утеплюючі речі, куди входить ковдра, матрас, зимове тепле взуття, тепла куртка і теплий костюм. Крім того, це саме дитинка отримає. Крім того, є така позиція, як оплата, закупка, придбання медикаментів.
Серед учасників проєкту родини зі Жмеринки, Бару та Вінниці, каже Святослав Ніколайчук. Загалом задіяно понад півтори сотні дітей. Медичне обстеження та лікування коштом проєкту нададуть і мамам учасників, каже організатор.
Це ООНівська програма, їх позиція, що іноді, наприклад, мама всі сили витрачає на те, щоб підняти дитину і, і не може турбуватись про своє здоров'я. Тому нам дозволено, що ці кошти можна витрачати на членів родини.
Організують для родин і розвиваючий табір на вихідні.
Сім місяців, а по суботах і неділях по шість годин з ними займатися будуть фахові, ну, спеціалісти. Там буде харчування, різні розваги, ігри. І там дозволено, щоб були не тільки діти з інвалідністю, а з тієї родини з братиками, сестричками.
Відпочинок безкоштовний, участь у проєкті можуть взяти і діти з інвалідністю з внутрішньо переміщених родин. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.